Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. Сьогоднішня тема, яку хочу обговорити, це сортери. Всі дітки люблять своїми пальчиками щось перекладати, переминати з місця на місце. Звичайно, спочатку вони надзвичайно люблять щось розкидати, виймати, розкидати, а далі вже переходять до нового рівня <laughs> своїх дій, починають щось сортувати. Сортувати, складати, можуть до порядку вже привчатися. І таким чином чудово, коли в такий момент батьки починають підключати ігри із сортерами. Сортери є, звичайно, різних видів, вони можуть бути магазинних варіантів, тобто вже готові якісь конструкції, куди малюк сортує різні фігури. Зазвичай полюбляють мами купувати або сортери з геометричними фігурами, де є спеціальні отвори, куди потрібно вставляти, сортувати певну геометричну фігуру. Вони можуть бути дерев'яні, вони можуть бути пластикові, пластмасові. Окрім того, можуть бути варіанти з сортерами-комодиками, де більш такі пласкі зображення, і треба просто по картинках відібрати певні картки і відсортувати їх. Тобто варіантів є безліч. Я думаю, всі їх ви бачили, на ринку є теж величезна кількість, але сьогодні я хочу теж поговорити про сортери, про те сортери, які можна створити самостійно вдома. Адже досить часто мені поступають запитання в приватні повідомлення, що Яна, а які ж є варіанти ігор із дітьми, які можна придумати ось з того, що є вдома? Щоб не купувати, а із тих матеріалів, з тих якихось предметів, що таке можна сконструювати, щоб дитині було цікаво, корисно, весело і можна з дитиною було проводити час. Отже, сьогодні говоримо про такі сортери. Це досить бюджетні варіанти, і якщо ви пройдетеся по своєму будинку, я впевнена, що <laughs> щось цікавеньке ви та й знайдете, що можна посортувати, що можна поскладати, і як це все так обіграти, скомпонувати, щоб було дитині цікаво. Отже, перший варіант сортеру можна взяти схожу на ось цю баночку, і в таку баночку можна що сортувати? В нашому випадку це помпони. З помпонами приємно працювати, їх можна або ручками сортувати, можна по одному, можна пінцет взяти спеціальний дерев'яний. В одному з випусків я його показувала, і можна теж сортувати. Можна брати помпони більшого розміру, точно так само сюди в отвір сортувати. Можна брати камінчики, їх теж сюди можна сортувати. Камінчики теж у нас фактично підручні матеріали, їх можна відсортовувати.
Окрім того, це можуть бути ось такі незвичні, досить цікаві за своїм виглядом камінчики, з якими приємно працювати, малюк може їх розглядати, але будьте обережними, слідкуйте за тим, щоб дитина лише ручками своїми гралася з такими матеріалами, з такими сортерами, щоб, ну, тобто притримуватись правил безпеки. Далі можна, окрім ось такої баночки, зробити ще самостійний сортер із, у мене ось така коробка, <laughs> у когось може бути коробка з-під іграшок. Ви зверху вирізаєте такий прямокутничок. Що сюди можна сортувати? Знову ж таки, можна ось такі палички дерев'яні, у вас можуть залишатись під морозиво, для прикладу. Можете сортувати гудзики різних розмірів, цей отвір діти просто обожнюють сортувати. Вибирайте більші варіанти, не беріть дуже-дуже малесенькі, якщо дитина полюбляє щось в рот собі покласти, будьте дуже уважні з цим. І для більшої безпеки краще вибирайте великі за розміром. Окрім того, можна сюди ж різні кружечки відсортовувати. Можна пальчиками, можна пінцетом дерев'яним, можна спеціальні палички для рахування точно так само сортувати. Тобто варіантів є насправді величезна кількість. Ще раз повторю, можна пальчиками, можна пінцетом, можна в баночки, <laughs> можна в коробочки. Ви можете вирізати або отвори універсальні, так як, наприклад, прямокутничок ось такий, я показувала коробці. Це може бути ось такий круглий отвір, куди ви відповідні предмети сортуєте. І таким чином дитина знайомиться із формами різних предметів, з їхніми кольорами, тактильно. Звичайно, якщо взяти, для прикладу, камінчик і взяти, для прикладу, помпон, то вони абсолютно різні тактильно, так, і за своєю температурою, за своєю поверхнею, м'яке, тверде, за своїм виглядом камінчики переливаються, помпони однорідні і багато чого іншого, гудзики з виступами різними. Ну, тобто поверхні різні, і таким чином дитина краще тактильно відчуває різні предмети. Також це позитивно впливає і на логічне мислення, на фантазію, на уявлення про навколишній світ, покращує зір, тренує пам'ять дитини і в цілому дуже позитивно впливає на розвиток малюка. Для комплексного розвитку малюка це буде просто супер. Тож навіть із підручних матеріалів, з того, що ви пройдетесь в себе по <laughs> вашій кімнаті або по вашому будинку, віднайдете, це все може вам знадобитися для сортування. Можуть бути дерев'яні геометричні геометричні різні фігури, якщо ви кубики використовуєте. Це можуть бути, як я показувала в прикладі із чудо-хмаринкою, ви теж можете подивитися у відео, там є маленькі кружечки, їх теж зручно сортувати в коробку, якщо вирізати прямокутний отвір. Окрім того, якщо ви хочете ускладнити і урізноманітнити вашу гру, ви можете в спеціальній коробці вирізати отвори суто під геометричні фігури, якщо, для прикладу, у вас є вже геометричні якісь фігури, конструктор, так? І ви хочете їх ще й сортувати, то можете просто вирізати отвори у відповідно або пластиковому контейнері, або в якійсь коробці, і дитина буде туди все це сортувати. Тож, варіантів просто безліч, підключайте свою фантазію, уяву і займайтесь розвитком вашого малюка. Приємних вам ігор!